Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вже незабаром на екрани вийде документальний фільм про одного з найвизначніших воїнів країни Дмитра Коцюбайла на псевдо Да Вінчі. Його шлях розпочався з Революції Гідності, згодом були АТО та ООС. Під час повномасштабного вторгнення Дмитро зустрічав ворога на Донеччині. В березні дві тисячі двадцять третього в бою за Бахмут оборонець загинув. Наші журналісти поспілкувалися з творцями фільму.
Слава Україні! Вистріл!
Його ім'я відоме чи не кожному українцю. Дмитро Коцюбайло взяв до рук зброю у сімнадцять і майже десять років жив на війні на Донбасі. Да Вінчі називають одним з найпотужніших воїнів і командирів, який завжди йшов першим у бій.
Ще при житті да Вінчі ми вже говорили про це, що треба колись буде про Дмитра обов'язково фільм зробити. Е, і, на жаль, якось так склалися обставини, потім повномасштабне вторгнення, все це, бо це ще виникло до повномасштабного вторгнення. Потім, ну, вся ця історія, на жаль, Дмитро загинув, і ми почали вже робити фільм після його загибелі.
Насправді ця активна фаза, вона дуже сильно виморює. Зовсім інша війна, важка війна. І, напевно, що трошки втомився, але однозначно буду тут з бійцями до перемоги. І скільки буде в нас сил, стільки ми будемо боротися. А сил у нас вистачає, тому однозначно ми переможемо.
Він обіцяв, що боротиметься до останнього клаптика звільненої землі і до перемоги. У фільмі глядачі зможуть побачити того маленького хлопчика, згодом і юнака Дмитра, до того, як він став воїном. Родом да Вінчі з невеликого села на Івано-Франківщині.
Я знав його, тобто вже військовим, а який він був в дитинстві, і який він був в школі, в ліцеї, в художньому, я цього не знав, і я для себе відкривав нові, нові е, цікаві факти про нього. Ось, а познайомилися ми з ним десь в дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто я вже знав його таким сформованим добровольцем, таким потужним бійцем, високого зросту, такий кремезний. А виявляється, він колись був такий худенький, маленький, скромненький хлопчик.
Режисер фільму Володимир Сидько каже, працюючи над матеріалом, з кожним новим відео і фактом відкривав для себе цю особистість і намагався передати це у кожній хвилині фільму.
Він там не пішов у великий спорт, він не пішов в якесь військове училище, він пішов на художника. І тут стається Майдан, стається якийсь злам, стається якась така подія грандіозного масштабу, що пробуджує в ньому оті якісь коріння глибинне, яке просто провокує його взяти в руки зброю в сімнадцятому, в сімнадцять років, іти на війну.
Над створенням фільму працювали сім місяців.
Було Дуже важко добувати відеоматеріали, які використані в цьому фільмі. Це унікальні відеоархівні файли, які раніше не були опубліковані в мережу. Потім ми поїхали знімати командира Капусту в Куп'янськ-Вузловий, там почався обстріл, нас звідти евакуйовували, тобто було багато різних історій. Валерій Федорович Залужний теж в фільмі, важко було домовлятися.
Також творці фільму намагалися відтворити голос Дмитра за допомогою штучного інтелекту, аби озвучити його ж слова, які він говорив у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі вісімнадцятому роках. Текст зібраний з вирізок усіх інтерв'ю, які того часу Дмитро давав журналістам.
І я зібрав із його ж власних слів буквально слово в слово, тому що журналісти там записували його з диктофону і вони розшифрували це все. Я склав таку історію на три хвилини, яка ілюструє його якби такий бойовий шлях саме в цей період. Звісно, воно там, ну, воно в хронологічному порядку, але ж там між цими історіями могло, могло пройти кілька місяців. Але для кіно це не важливо, тому що нам головне було передати суть.
У фільмі зібрана уся історія воїна да Вінчі. Подивитися стрічку на великих екранах можна буде з дев'ятнадцятого вересня. Частина коштів з перегляду буде передана на потреби підрозділу Дмитра Коцюбайла «Вовки да Вінчі».
Для мене є честь і гордість рухати з вами до перемоги.
Ксенія Павлишин, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна ес те бе», Марафон. Єдині новини.